Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. І сьогодні я вам хотів розказати трошки про картоплю. Брав на копанях в Паші Космоса. Такий був, продавав картоплю. Ну, я брав крупний, на ладошку, здорова була, велика, така, що їсти вона дала такі вічка, ну я її посадив. Посадили ми її, схожість, бачите, хотів раніше показати, але слаба була схожість, я маю в душе не вилізло, бо сьогодні тільки тринадцятий день. Я десятого садив, а сьогодні двадцять третього. Поки вона розмокла, але пішла зразу. Не всюди, але всюди йде. Вилазить, то всюди я бачу. Як то кажуть, в кожному рядку вилазить. Але деякі тут дуже багато сортів. Як чесно, багато сортів. Бо перебирав все руками, багато гниля було, звичайно. Я його викидував, гниле. От така, бачите, картопля в порядку, як подивитися, вона сходить. Через пару днів вона зійде повністю. Вона зійде. Ось тут рядки видно. Якщо так чесно, по рядку видно. Картоплю видно, де більше водичка, як то кажеться, бачите, о. Де не то все, все рівно воно йде. От бачите, тут, тут виходить, тут виходить. І це вона, я її не перерізав, ні нічого, за що багато вийшло, бачите, тут буквально десять штук, мабуть, вийшло з картошки. Самих паростків таких. О, бачите. Тому що вона, кажу, була дуже крупна. Ну, різні, тут, кажу, різні, різні сорта є. І дехто мене питає, чому ложимо капельку в рядок, а не наверх. Наверх я пояснював, що в нас мало, ну, малий, як то кажуть, бачите, і вітер постійно здуває, постійно. А так я роз, бачите, роз і мокра. Бачите, з тої сторони, з тої сторони. Тут мокро є. О, бачите, тут мокро є. Воно хватає. Вологи хватає. Картопля росте собі, вона бере коріння, як то кажеться, і хватає її вологи. Де, бачите, більше, де менше, ну зійде все це сто процентів, тому що кидав саму кращу. Саму кращу кидав. Перший раз я садив весною. Хотів показати від і до, але дощі, фітофтора, звичайно.
Не дала таких результатів, щоб показати. Ну і картопля була не дуже, якщо чесно. Вродила не дуже. Хоч каже, дощі, трохи перегнила. Ну, а остальне викопав. Вона в мене в погребі. Поки трохи продаю в розні вдома. Просто хотів показати вам про отаку картоплю. Це садилося десятого серпня. І зараз недалеко перейду. Недалеко. І тут в мене десять соток, рівно десять соток. Цей кусочок. Як я казав, зараз покажу вам другу, яка садилася сімнадцятого. Поїхав я ще, як знімаю. Поїхав я ще і, як він говорив про себе, Сашко Волиняка мені теж підкинув картоплі непоганої, різні сорти, дуже різні, теж з крупних. Їхав додому, ну і каже, забирай. А щоб не забрати, як то кажеться, по договору договорились, якраз розкажу, яка в нього картопля. Але тут ще нема всходів, теж покажу, тому що сім днів різниця. Але теж так само поливаю. Тут теж дванадцять соток. Теж поливаю і покажу обратно. Бачите? І я. І вона мокра. З двох сторін поливається, картопля мокра. Відкопував, є вічка непогані. Як то кажеться, воно вкоріняється. Можна і показати, звичайно. Ого. О, бачите. Тут трошки буде пізніше, але воно коріння вже пішло. Бачите, коріння пішло. Як пішло, значить буде. Надія якась буде. Теж різні сорта. І синя глазка, і, ну кажу, різні сорта. Тут навіть я її по вигляду, і як Ред Скарлет, і Бела Роза, і Скарб, казав, є. Дуже багато, кажу, сортів різних, але теж я вкинув. Вкинув, теж якесь щось буде. У нас ще хай в серпні зійде в кінці, Ще вересень цілий, ну сьогодні жара, бачите, яка. У нас буває і вересень, і жовтень. Два місяці, я думаю, шістдесят днів. Якраз там до холодів, головне, щоб не було, як у нас мороз буває в жовтні, помідор перець забере, а потім ще до Нового року тепло. Буває і таке в нас. Ну, прошлий рік такого не було. Картоплю теж в кінці листопада ми яровізіровану купали, садили в таких числах, як зараз. Але цього року хлопці розказують, багато посадили вони яровізірованої, багато всередині, як то кажуть, жара, все остальне погнило, схожість дуже, де дехто і передіскував. Був один, говорив мені з Копанів хлопець, але як я їхав на маячку, то на маячці вже велика, вони зразу після викопки посадили картоплю, мабуть, може і хто яровізував, але напевно менша. А так вже є, що цвіте. Мабуть, мали насінневу, ну, посадочний матеріал. О. І говорили, що багато брали, теж багато не посходило картоплі. п'ятдесят бувало, по тірасу бувало, згадують хлопці по тірасу, що теж п'ятдесят процентів схожості. Ну, багато є таких, що, звичайно. Ну і багато розказували ще мені, що я отож проходив е, престижем чи чим, що типа ми травимося або ще що-небудь. Кожна людина, кожна людина, я знаю, що і для себе, хто вирощує не тільки на продаж чи як. І бачу навіть і в відео, і, ну і так знаю, що кожен проходить, тому що жук другого може їсти. А так зараз я вам покажу. Оце вже би були жуки, вони вже сиділи. І, а так я жука не бачу. Якщо він буде, він, не знаю, але щось він то його не їсть, щоб так овоч. Ілі буде їсти, але не так. Я маю в виду, що багато потім падає. Щось воно є, може і самі ми труїмося, може, не спорю. Але так проходимо. О, бачите, тут картопелька така. Я думаю, буду вже показувати. Під корінь я нічого не давав, я маю в виду, як я весною ходив, е, давав шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять нітромофоску. Е, ну, зразу сажалку. Бункер був і сипало. Е, то цей раз я по ті самі, считайте, картоплі я і посадив картоплю, але я нічого не давав. І цього року сина непогано вийшла на, як то кажуть, гуматах тих черв'яків.
І кавун так само непогано. То попробую неї картошку трохи нагнати. Це називається біо. Буду пробувати. Все треба в житті пробувати, звичайно, всього треба пробувати. Ну, думаємо так. Остальне говорю, буду показувати, розказувати по картоплі далі. По своїй картоплі буду показувати далі. Навіть як будемо копати, покажемо, хоч як вона хоч вродила, коли вона буде. Людям теж інтересно, бо пишуть, каже, пізно не буде. Ну, ми так сажаємо, я ж кажу, що сажаємо. І весною сажаємо, я сажав шостого березня, це навіть не накривавши, дев'ятого рік березня, цього року я в квітні, дев'ятого квітня. Різниця була, тому і бачите, які не, не той, як, як хотілося, процес пройшовся. А так, отака ситуація у нас. Думаю, що вийде картопля, буде все нормально. Ну, пишіть, хто коментарі пишіть, давайте, запитуйте. Яровізіровану я, звичайно, не садив цього року. Рішили так. Хоч розчарувався, думав і не садити, але посадив. Ще в нас є капуста. Капусту я касету молоду, ранню і пекінка. Ще будемо садити на днях. Туди далі фрезерну. Небагато там і трохи посадиться. Теж покажемо, розкажемо, теж на осінь, як то кажуть, а не пізно, ні, не пізно. У нас ще не пізно, тому що у нас ще жара, як то кажуть, змінилося. Всім здоров'я, ну а Ярику, звичайно, як завжди, лайк. Будьмо всі здорові. Це саме головне. А гроші це наживні, як то кажеться, блага всі. Хоч і хочеться, звичайно, щоб всі жили в мирі, щасливо, в злагоді, ну і не в бідноті, звичайно. До побачення.